Та що? Заліпашили все. Уплотнили. Кран у нас перекрива. Да, все перекрива. Кран пічки, можливо. О, тут красота, конечно. Видно? Ось засунули датчичок. Щоб він не, що не бреше, бачите, я в руках держу. Засовую в дифузор. Не можу засунути, то що дме. Крепко тепер, а то ж еле дихало. Отак. І це ж я на холостих, зараз на дворі. Ну дивіться, що ви розуміли, як дме тепер пічка. Ну, я вважаю, це вона тепер дме. Якщо газануть, то більше, тому що не так охлаждається радіатор кондьора. Ну, на дворі зараз плюс тридцять шість. В ангарі я не знаю, теж під тридцятку. Тепло, коротше. Ну а тут комфортно. Тепер буде працювати.